Це поки дуже добре.
Тупо прикол.
Вони поки не додумався зарядити був. Привіт, Кінітон. Не знаю, я вже думаю на рахунок пуш. Ну а чому мені стояти, коли я можу пушити?
Я сейчас його спалю.
М? Дивись просто, скільки урона на протилежному флангу.
Так. Хтось є вообще?
Я зараз стрімлю, хорош. Хорош. Нарешті тисячу підписників добив. Молодець. Сильно, сильно. От по цьому танку у мене, кстати, вчора на шістдесят П залетіло фальшборт.
Знімаю.
Я не знаю, який там фальшборт вони знайшли, але воно знайшло.
Знімаю.
На п'ятсот альфи. Роздав, роздав. Я тебе знімаю. У. Ну, вітаю твоїх слідкувачів, хто дивиться.
Ну, ладно. Пока. Ну давай, пока мені час стрімити.
Давай, давай, Кінітон. Да, лайкосики, лайкосики протискаємо, не забуваємо.
Так, все, мені треба. Заходимо в Chicken Gun. Chicken Gun. Джан. Chicken Gun. Chicken Gun. Chicken Gun. Зараз будемо грати в Chicken Gun. Так, ми зараз будемо грати, ребят, в Chicken Gun. Зараз напишу сервер, який в мене. Сразу вже не вибивало. Не питайте, чому у мене російська мова. Просто не питайте. Ага. Так, от. Пишу.
Так.
Сервер.
Пишу. Так.
Сер.
Сер.
Той самий, можу сказати.
Пишу. Сер. Той самий може сказати.
Т П.
Сер. Той самий може сказати.
Хе.
Скрутіть у вас звук, звук скрутіть. Кінітопет. Пароль. Кінітопет, пароль. Як вчора. Туру. Якщо що, це я граю на взломці. Може, вас вибере, але я не знаю поки. Вот. Самі бачите, що я скачав взломку. Так що качайте, може, взломочки. Я не знаю, попробуйте без взломок, я поки не знаю, отменить. Ну давайте, сейчас я создам. Free mode, рейс, э, название. Нетопет с пробілом. Раз, два, три, четыре, пять. Вышел Винтик погулять. Без него не немо. Четыре, пять и шесть, восемь, девять, десять. Тепер чекаємо, поки хтось зайде. Ніфіга, я щось так давненько не грав в Chicken Gun, що... Ну, типу, я вчора грав, але щось я не привик до нього. Особливо зараз. Особливо в цій карті. Пишіть мені. У мене чат. Да, в мене він є. Стоп, перевіримо. Да, все. Перевірили, що в мене він робочий. Надіюсь, мене не виб'є з сервера. Не вибило? Не вибило. Хорошо. Поверсаємо по приколу. О, а поки буду тусить. Е. Поки буду чекати когось. Щось нікого немає. Чикенджані, чикенджані. Дякую за лайк. Якщо ти поставив лайк, то ти маєш зайти на взломці. Хе-хе. Ну, якщо у тебя взломка. Тому що я, я не міг дотерпіти, хотів скачати взломку. А тепер я буду загорати.
Нет, готовить ужин. Давайте. Зеркало. М, Як прикольно. А якщо ми... Е, Коли вже розробники так добавлять, що можна дуже багато зеркала поставити. Не, ограни... не ограничено, а дуже багато можна поставити. Або безконечність. І взяти, зробити таку міні-комнатку, вот тут тут зеркало, вот тут тут зеркало, і вот тут тут зеркало. Типу такі, офигеть, що, що, що твориться? Стоп, де скло? М, Що пропало в меню? Ёпересете. А ви заходите на мене в сервер? Я вже вам написав, який пароль і назву з пробілом. А де? Діло, де ця? Я знаю, що я там шукаю, але де? Щось пишіть, пожалуйста. Мені так буде інтересніше. А ріл немає. Дивіться, вже все переглядаю. Якщо ви бачите, то, то я, походу, сліпий. Немає його. Картині такі. Та хоть на картині, на зеркалі. Що в жопу. Так, интересно. А це спамзер. А чо не можна, алло? Я ж один, я офлайн. Льо. Якось. Сігма крутое, сігма, сігма, сігма. Якщо не хочеш зі мною грати, то будете так, без мене. А то я їду на пасхал. Що скаче? М. М, Почекайте секунду. Chicken Gun.
Короче, і ми скачаємо. Ми будемо... Я пошуткував. Це, да, це взломка. Я, я реально, ми будемо вообще удаляти Chicken Gun. І будемо качати новий. Ну, бо це взломка. Хоча в мене воно збережено. Ну, в мене, я думаю, що в мене воно швидко покачається. Так, давайте. Чик, чик, нормас, чик, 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 чик. Чик, чик, чик. Все, скачиваем чик, чик. Скачиваем чик, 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 чик. Чик, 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 чик. Э, алло, ну знов ці баги. Play Market. Походу, дуже багато чого є відкрито. От все. І.